Всім привіт! Давно не було відео на каналі, але особо якось не було бажання та й не було, мабуть, можливості зняти вам, показати. Але на початку дві тисячі двадцять четвертого року, в січні місяці, я купив в рубрику «Неперекуп» новий автомобіль. Цей автомобіль називається Honda Civic Квадрат. Значить, купив я також свого знайомого, гарного знайомого по кооперативу. Виручив його, тому що вона, ця машинка, стояла в кооперативі, нікому була не потрібна, гнила, стояла, ржавіла, пропадала. Були клієнти, але були, були клієнти за дуже смішні гроші, так що я е, виплатив за, цього, за цей автомобіль нормальні кошти своєму знайомому, дружбану своєму. І він довольний, і я довольний, що в січні я якусь, якийсь корчик собі взяв. Да, звичайно, це не жига, це не жига, тут е, запчастини, мабуть, будуть дуже довго продаватися, але я вирішив, що хай цей дві тисячі двадцять четвертий рік так почнеться. Зараз вам покажу, як я на ній перший день катався, е, їздив, заміряв компресію потім і так далі. Так що. Право, право! Це у нас Honda Civic Квадрат, хто ще не зрозумів. Прикольна та тачка, дуже-дуже велика дверка, як у восьмерочки. Просто дуже велика дверка.
Прикольно. Але легенька дверка, кстати. Ляда задня. Не знаю, буде видно чи ні. Але ляда от так от відкривається. І дивіться прикол. Дивіться, як відкриваються задні стекла. Прикольно, да? Ну, тобто тут отак вони. Оп-оп. На провітрювання. Це для мене дивно. Так, що дивимося? Обзорчик. Задні колеса Титани п'ятнадцять. Значить, передні колеса Титанчики чотирнадцять. Що у нас під капотом у нас? Під капотом у нас дванадцятиклапаний двигун Honda, карбюратор, газ друге покоління. Нічого цікавого, в принципі, немає. Але моторчик живий, запустився, стартер, генератор, все вроді робить, все хорошо. Так, дивіться, карта отака от. Тут вон колоночка. Ну, коротше, так. Рулик. Сідушечки такі. Прикольно. Тут у нас, ну, така штучка, откидається, все нормально. Давайте присядемо. Приборочка у нас, що тут? На пробіг у нас триста вісімдесят одна тисяча дев'ятсот тридцять чотири. Йолки-палки. Прикольна така приборка збоку. Температура, справа бензин. В принципі, температура працює, бензин вроді також. Магнітола колись була, не знаю, найду приборку. Отам годинник, представляєте? Там годинник, він, він робить все. Е, що тут? Воздуховоди, дивіться, де. Один, два, три, чотири воздуховодика. Прикольно. І я вам скажу, знаєте що? Там і ззаді, скільки місця, прикольно. Не знаю, така цікавенька машинка. Чесно вам сказати, народ, не знаю, чи взагалі щось на ній зароблю. Не знаю, як вона себе покаже в розборі, чи, вон, чи запчасті комусь взагалі треба, тому що я по OLX пройшов дуже мало їх. Дуже мало і взяв раді цікавості, раді контенту, вам щось новеньке показати, таке не знаю. Плюс бокс стоїть, оренда йде, ну чого ж мені не взяти машинку? Ну що, дев'ять годин вечора, я закінчив з таким от результатом. Я думаю, за, считайте, півдня це нормальний результат. Ну так, вроді би не, і небагато. На днях ще приїду, продовжимо. Куплю струну, спиляю це лобове. А, прикол такий, от дивіться.
Значить, або це не цей радіатор, або я не знаю, що це за прикол. Е, як тут? Да, походу, це не, це не рідний радіатор, тому що, тому що, по-перше, як заливати, як заливати ан- антифриз <laughs> сюди. І отут от якийсь прикол із патрубком. Так що це точно не її. Точно це не її радіатор. Так, покажу вам свічки. Перший циліндр. Ось такий він. Другий. Ну, всі якісь чорненькі. Видно. О, третя сухенька. Перший, другий, може, масло підкидує чи що. Ну і четвертий таке. Але ж мотор не, не, не робив, так що не знаю, що вам по свічкам. Все, розбираємо все. Кстати, радіатор, мабуть, не від неї. Тому що тут оця планка була, <laughs> цей упирався сюди. Так що, мабуть, не її рідний радіатор. Ого, там, походу, ще й води нема. Капець, добре, що ми на неї, на неї тільки проїхали чуть-чуть, та й все. Вона, походу, сухенька. Так, що вам ще хотілося би додати в кінці? Значить, народ. Японські машинки прикольні, я вам так скажу. Розбирати класно, в принципі, нічого такого тяжкого немає. Все розкрутилось, огонь, ну просто клас. По ходові такі деякі нюанси є прикольні. Я давно такого не, не бачив. Задня балка дуже прикольна. Дуже прикольна, мені дуже вона сподобалась. Я такого ні разу не крутив і не розбирав. Значить, передній, що там, подрамник, ну, все більш-менш таке зрозуміле. Саме така класна фішка при розборі автомобіля, що я зрозумів, що вона дуже класна іменно в розпилянні кузова. Я кузов розпиляв, і яка б не була частина кузова, я її можу легко сам підняти. Тобто жигою такого немає. Жигою кусок, кусок жиги там любої, в принципі, самому можна навіть не, не підняти, тому що ну, сили не хватить. І... А тут кусочки цієї Хонди, що передня частина, що задня, що там, ну, взагалі дуже легенькі. І, звичайно, це мене порадувало, тому що я, в принципі, сам її вивіз метал і здав. І вага, кстати, голого кузова в металі, ну там з деяким барахлом, але десь двісті двадцять кілограм получилось. Даже, може, да, десь двісті двадцять — двісті п'ятдесят кілограм. От так от того. Голий кузов жиги около трьохсот кілограм, а голий кузов Хонди вийшов двісті двадцять — двісті п'ятдесят кілограм, не помню просто. І там плюс були ще якісь металеві частинки від других машинок, там відрів всякий мусор, коротше. Так що десь біля двохсот, ну, чуть-чуть більше двохсот.
Е, що, зараз все продаю. На даний момент знайшов, от зараз лютий, знайшов в інтернеті таку ж саму Хонду за вісімсот доларів в розборі. Не знаю, подумаю, брать, не брать. Зараз немає в мене особистого автомобіля для города. Може купити, зібрати та кататись по Києву на Honda Civic. Не знаю. Не знаю. Напишіть ваші думки, вісімсот доларів. вісімсот доларів віддавати за старий корч, але ж це треба красить, робить, там мотор знятий, коробка знята, все це знято, коротше, не знаю. Так, посилки в описі, переходимо на мій чат в Телеграмі. Там можна напряму зв'язатися зі мною на рахунок запчастин і так далі. Що, може, може в кого є жига, там в жахливому стані куплю. Куплю, щас зараз шукаю жигу на розборку. Іномарки не знаю, більше брати, не брати. У мене ще залишилась куча барахла від Шкоди, і зараз дуже багато барахла від Хонди, і е, іномарочні запчастини дуже довго продаються. Дуже довго. Я вже, вважайте, Шкоду більше півроку продаю, ніяк продати всяке барахло не можу. Е, що, хто забув, рубрика «Неперекуп», значить, у нас про, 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 про автомобіль е, електро. Зараз на Авторія та й на Оліксі вилітають, значить, електромобілі по дві-чотири тисячі доларів. Але там є нюанси з батареєю. Тобто, можливо б я б уже і міг купити б за дві-чотири тисячі доларів, можливо, там щось... Я не рахував бюджет, так що не знаю, але якби була б зараз дешева електромобіль, можна було б вже купляти. Я б вже б на чомусь би їздив по місту, тому що ця тачка треба її в сім'ю вернуть, так скажем. Особистої тачки в мене поки для Києва немає. Що ще в кінці добавлю? Переходимо в TikTok, Facebook, група Facebook, там всі запчастини будуть. Instagram, пишемо, якщо що. Підписуємося на канал, всім удачі. Слідуюче відео постараюсь пошвидше якось випустити. Не знаю. Якщо буде хороша погода, не можу, не можу, не можу завести Ford Гранаду. Викатить вам, зробити якийсь відосик. Є проблеми із запуском. <laughs> Не знаю поки які. Може з паливом. Ну, іскра є, значить, значить з паливом. Будемо вирішувати цю проблему і потім знімемо вам відос. Все, всім пока, всім удачі. До зустрічі.